Всім привіт! Ви на каналі West Profil Group. І сьогодні ми знайомимо вас ще з одним видом металочерепиці – модель Retro Plus. Це не просто покрівля, це естетика, функціональність і ідеальне геометричне рішення для вашого даху. Тож давайте подивимось, чим вона вирізняється та кому вона підійде. Металочерепиця Ретро Плюс – це про стиль і візуальну виразність. Плавні, м'які округлі лінії надають даху гармонійності й елегантності. Тому Ретро Плюс ідеально поєднується з будь-якими архітектурними стилями, від класики до модерну. На відміну від попередника моделі Ретро, ця має збільшену відстань між хвилями. Завдяки цьому ми отримуємо більшу корисну ширину листа, що позитивно впливає і на економічність монтажу, і на швидкість роботи. Давайте перейдемо до технічних деталей, адже за красивим виглядом у нас стоїть точний розрахунок. Отже, загальна ширина листа у нас тисяча двісті міліметрів, корисна його ширина тисяча сто двадцять міліметрів, відповідно поперечне перекриття у нас вісімдесят міліметрів. Ці параметри забезпечують нам зручне укладання, щільне прилягання та мінімальні втрати матеріалу. Ми виготовляємо металочерепицю Ретро Плюс з якісної оцинкованої сталі з полімерним покриттям. Клієнт самостійно може обрати виробника металу, товщину, тип покриття та колір з нашої великої палітри, залежно від стилю будинку та бюджету. Отже, металочерепиця Ретро Плюс – це не просто функціональне рішення для вашого даху, це вибір тих, хто дійсно цінує стиль, деталізацію та хоче, щоб дах виглядав дійсно сучасно. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і пам'ятайте, West Profil Group – надійність у всьому.